Так, робимо продовження попереднього відео. Скінчилася пам'ять на мобільному, у зв'язку з чим була ось така перерва. Так, закінчили, обчистили зону штамба, фактично до коліна, навіть трішки вище, що дуже добре в цьому випадку. Ось так, вже бачите, яку велику гілку можу собі дозволити лишити, оскільки дуже розлогий кут. Тут те ж саме можу залишити. Ну, цю прийдеться, напевне, вже ми її скинемо, викинемо. Хай йде собі вона ось так в сторону. Мінус який? Пішла в міжряддя. Ось так. Далі йдемо, вибираємо. Цю прийдеться нам видалити і цю підпорядковуємо. Ось така вже гарна крона вимальовується. Зараз все буде більш чітко видно. Сильне загущення, я її викидаю на кільце. Так. Це хай буде така обростаюча. Цю зону раз, два, три гілки маємо. Цю зону ми ось так ось переріжемо на шип, можливо, щось нам відіб'є більш краще. Це викидаємо на кільце. Ось. Це також на кілечко вирізаємо. Ось це все. Дуже сильна гілка, ріжу на кільце все її. Так. Так, тут же ми експериментуємо, ріжемо на косі зрізи. Все на косі зрізи. І залишаємо косячки. Вже трошки наловчився лівою обрізати, але ще не дуже добре виходить. Провідник не сильно вивожу високо. Так, в результаті що в нас вийшло? Одна класна гілочка, друга, третя. Ще би хотілося четверту, тому я ось зрізав ось такий сильний пеньок, він вже був перерізаний, трошки дав більш похилий пагін. Звідси може декілька вийти і буде більш похилих. І ось крона розгорнута, дозволив я собі залишити раз, два, три ось такі обростаючі гілочки. І тут може ще щось цікаве побуває, тоненьке, що ми зможемо залишити, перерізати на плоди. Так, ходімо далі, поглянемо, що в нас є. Так, обов'язково вичищаємо зону штамба. Нікому вона не потрібна, ось ця тут заросль, оскільки тяжко з нею буде дуже працювати, з деревом таким, і воно неправильно сформується. Так, на кілечко ось це викидаємо і маємо ідеальну просто гілочку. Вибираємо, починаємо вибирати. Цю в будь-якому випадку залишаємо. Гарна розлога гілка. Супер. Цю їй підпорядковуємо хоча б трішки. Ну, стараємося витягнути рівень.
Цю залишаю, цю взагалі, певно, не буду зачіпати. Цю також її підпорядковую. Раз, два, три. Цю також не зачіпаю, виріжу її потім. І нам тут потрібно, цю, звісно, дивіться, яка груба. На кільце її, груба, з гострим кутом, на кільце її викинути. І тут потрібно вибирати, яку ж нам гілку вибрати. От. Ну, я думаю, що от ця суміжна, вона рости не буде, вона в плодову перетвориться. В цій зоні все ж таки вона трохи в більшій мірі йде в напрямку ряду, трохи зміщується з міжряддя, а це геть під прямим кутом міжряддя йде, тому я її викину. Так, прийдеться цю трішки вкоротити в більшій мірі. Так, виходить у нас одна, друга, третя, четверта скелетна. І над останньою зрізаною скелетною от проводимо лінію, відступаємо сантиметрів з 20 і ось так виводимо провідник. Ось ці дві, це так, раз, два, три навіть. Ні, раз, два. Я залишив для плодоношення або такі запасні. Ну, я думаю, що вони все-таки потім заплодоносять і вчахнуть, я їх потім собі викину. Ідемо далі. Так, мінус цієї крони. Дуже високо заклала ось оця зона, де відбиваються гілки, дуже високо. Тобто ви уявіть, оця вся продуктивна зона, вона потім буде вже вище рівня грудей у вас. Це мені не подобається, але вже так є. Одна, друга, бачите, ріжу жорстко. Хочу добитися розлогого кута. Тут його немає. Далі високо провідник сильно не вивожу. Не дуже високий, щоб в цій зоні десь щось ще собі на ту сторону вивести. Ось так. Але вже є ось такі у нас кільчатки молоденькі. Сіянець, та сама на сіянці, та сама ситуація. Викидаю цю гілку і ось на цьому рівні роблю зріз. Потрібно закласти нову, більш вдалу крону. Ось так зробив, не почав ту гілочку там залишати. Програю один рік, зато потім можу виграти з десяток. Ось така логіка. Тому що на сіянцеві ця грушка може бути більш довговічною. Так, що ми тут робимо у цій зоні? Також викидаємо. Давайте пощипаємо їх. Раз, два, три. Є в нас ось три. Оце на такий пеньок, може щось тут більш пологе виб'є. Три на перспективу такі гілочки. Цю я перерізаю і зовсім маленький провідничок вивожу, щоб знову була можливість, може там більш кращі гілки закладуться. Так, ідемте наступні різати деревцята. Тут ще декілька залишилося.
Підв'язав, бачите, була не підв'язана, гілки до сонця тянулися і так на один бік виросли. Лежала просто, лежача крона така була. Так, ось цю незрозумілу гілочку викидаємо відразу. Оцю раз, повщипали, одна, друга. Дивиться все в одну сторону, тому ми їх ось так повикидаємо. Так, придеться скинути цю з багаторічної деревини, щоб більш рівний провідничок вивести. Якщо спалахне ріст, ну, в цьому випадку це не страшно. Ось так, пощипав, пощипав, можливо, тут закладеться нова крона. Мало гілок для вибору, для прийняття вдалих рішень. І вони слабкі. Так, тут вже більш веселіша ситуація, тут вже все класно. Підпорядковуємо гілки, одна скелетна, інша скелетна. Це виходить третя у нас. І пішла собі в ряд четверта. Ми їх всіх впорядковуємо. Одна одній цю скидаємо. Так, це якась гілочка хворобу хватила. Ми її викидаємо. Тут також поки викидаю, не буду залишати нічого. Ну і цю дуже сильну гілку я її на отакий косий зріжу зріз. Бачимо, є в нас 4 гілки розтягнуті. Ну, не зовсім в суміжній зоні. Є розтягнення. Це також на кільце. Викинули. Так, дуже розлога. Провідник високо не виводимо. Ось так. Так. Зрушення вже якісь є. Дуже слабко починало рости це деревце. Ось так ми його давайте тут пощипаємо. Провідничка вкоротимо. Тут треба добитися росту, тут навіть немає що формувати. Дерево, бачу, десь в якійсь мірі стресує, бо вже навіть позакладало собі плодові бруньки. Це отак повкорочую. Буду чекати, може, більш в верхній частині якогось відбиття росту, щоб було мені з чим працювати. Бачите, яка ситуація. Не всі дерева однаково класно розвиваються, є прекрасні, є якісь фактори на них впливають, що вони гірше розвиваються. Все показую, як є. Давайте ще покажу, як я ще раніше на початку зими обрізав айву. Так, це у мене айва. Це вже в неї був, по-моєму, третій рік. Чи другий? Точно не пам'ятаю. А, ні, буде третій рік росту. 2 роки вона в мене поросла.
Ось бачите, є тут повно обростаючої деревини, є її вже сформований ярус, і тут я собі далі з нею працюю. Айва дуже ще любить закладати навіть на ось цих, в більшій мірі на ось таких однорічних приростах. Це ще залежить від сорту, в якій мірі по довжині приросту вона закладає там всередині, повністю чи на самому кінчику. Ну, це все будемо перевіряти. Ще в мене запитували з приводу живців. От було запитання, коли я обрізаю ці живці чи на продаж. Ні, оце зараз я обрізаю дерева, які ще плодоношення яких не було, я в них не впевнений, я навіть їх не включав ні до прайсу, і живців я з них не реалізовую. Ось це все, що зараз обрізається в даний момент, це все буде воно, ну, знищено. Ось так, тому що я не продаю, оскільки не впевнений в сортності, це все перевіряється. Тому зараз обрізаю саме ці дерева. От, в подальшому пишіть свої коментарі, ставте лайки чи дайте відповідь. Сподобалось вам, не сподобалось, корисно, чи хотілося вам би, щоб я вже коли завершу, ось позбираю живці з визначених сортів, чи хотілося вам би побачити обрізку ось цих всіх дерев, ось цього всього саду. Чи якщо в мене вийде, я би зняв, якби вам було це цікаво. Ось як я обрізатиму, формуватиму весь цей сад, там інші свої дерева. Все, наразі дякую. Дякую всім, хто коментує, всім, хто ставить лайки. Все, на все добре.